Жінка моя більше сидить, але я люблю подивитися відео там, ну, таке о, там якісь прикольчики.
Батарейка сіла, спідометр не показує тиждень, певно.
Ого. Паша хоче. Ай!
Мирослав це відео знімає.
Так.
Вставай, вставай. Так, вставай ножками, ножками вставай. Опа. Рівно? Не бійся, я тебе тримаю. Так, а ну, smile. Є. Вони розказує, я з татом їздив на ровері електричному. Та всім розказує, але в нього, знаєш, що то звучить, той, е, о, як, ну, як то ровер електричний. Кажи. Не дуже пойме, що він сказав. Всі. Їдемо.
Де ватметр, Павло, що за рух?
А тренд, ну ж, от, бачиш, теж я, ось як я ж почав будову, понімаєш? Зараз я реально не маю де і не маю часу.
Ну, але то тут не треба мати.
Ну, воно то може так, але ну, так. У мене вчора котлован вирили, я тобі зараз покажу, який в мене котлован вирили.
Скільки? Метр? Ні?
Метр? Зараз подивишся, в мене є фотографія.
Ну, то палубку більше не б'ють, ніж метр.
Яка опалубка?
А що, а що ти маєш?
Не похер.
Чи ти хочеш якийсь гараж підземний зробити?
У мене повністю ще один поверх тупо під землею.
А. Такий цілий чи та й пів поверх?
А?
Цілий поверх, типа.
Цілий поверх.
Ну, але там воно щось таке, типа, десь типу банки складає.
Баньки вкладати, майстерня буде.
Що там так?
Коротше, щоб я бардака вже не ставив збоку сараю, я там. Де? Я тут думаю, Мирослав, Мирослав знімає це все відео, а воно, десь воно є це відео в загальному?
Як файний.
Є, є, є. Ні, в загальному немає, тільки в мене.
Ні, я маю на увазі, десь воно зберігається, але ви його скидаєте і опублікуєте, бо так можна...
Так, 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 так. Так, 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 так. Завжди знімаю.
Скільки та камера коштує?
<laughs> Не пам'ятаю, десять чи п'ятнадцять доларів.
А, трохи є.
Так.
А це що за камера? До чого вона?
Це реєстратор такий примітивний.
Ага.
Кстати, на руль дуже хороша штука, бо вискочив перед тобою колись придурок.
Так. Так.
Та я в машині не маю що на ровер поставити.
Перед машиною не, не стільки вискакує, скільки перед те. Я сьогодні так їхав в долину по танка. То, певно, десь метра три було до його капоту.
Кораблик їде, тормозить. Я от не
Давай по кругу, Васька, або чекай. Я перейду, а ти на ліву сторону. Давай я тебе навколо фонтану. А там гравій далі, треба на чистий асфальт.
О, ні, я, я туди.
Вон там.
А Васьо хоче на гравій.
Я зараз.
Я коли по гравію не буду.
Ми жменьку таки насипали, там страшне.
Так.
Ти фотографувати біля ровера? Будеш? Да. Вставай біля нього. І тільки не доторкайся, щоб він не впав. Вставай, ходи сюди. А то став. Так. Ні, тут прикольно зробили, я вам скажу. Мені подобається.
Так.
У мене мене звідки взялася максималка сімдесят дев'ять. Я не знаю скільки.
Вона не могла, та де вона могла взяти?
Я не знаю. Ні, десь шістдесят шістдесят п'ять було. сімдесят дев'ять, то щось.
Треба якийсь пейзаж гарний вибрати для фотографії. Все, їдемо далі? Куди їдемо, народ? Кажіть.
На той завод їдемо.
Їдемо на завод, давай.
Угу.
Та тебе це обов'язково, як без тебе? Ну ти
А в нього спина там йому не, не холодно буде високо спина відкрита.
О, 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 о. В принципі, я розумію.
Е, там, там.
Обана!
Що?
Якась сигналізація спрацювала і зараз.
Та це на, ну, на, на, на вудочці.
Ну так, так, зараз де риба.
Зараз буде. Чобіт, чобіт, чекайся. Так. Там, а я думав, йому морозу.
Там, на вудочці.
Ні, тут нема чоботів. Сьогодні не, не буде риби.
Всі всі чоботи в мене.
Як, як вітер дує, риби нема.
Нічого, це карпова погода така.
Алло. Ладно. Їдемо.
Погода сьогодні класна.
І ти...
Ну, метрів сорок, п'ятдесят.
сорок десь так.
Ну, ну як буде, що, що.